Доброго дня, вітаю вас, нескорені. Сьогодні хочу вам розказати таких от про три калібри, які постійно є суперечки між ними. Що краще, двадцять два ел ер, двадцять два ве ем ер або така диковинка, яку ще є у нас на ринку, це сімнадцять H M R. сімнадцять H M R калібр, я не знаю чому, але він якось у нас, ну, не користується абсолютно ніяким спросом. Хоча мало хто знає, що цей калібр був е, колись винайдений спеціально для спортивної високоточної стрільби на відстані до ста п'ятдесяти метрів. Тобто, щоб ви собі розуміли, тобто цей боєприпас, але малесенька поправочка тільки в закритому тирі. Він працює на сто п'ятдесят метрів прогнозовано. Тобто це ви можете влучно і доволі прогнозовано стріляти, збирати, ну, групки, які, скажімо так, будуть задовольняти стрільця спортсмена. двадцять два ел ер. двадцять два ел ер на сьогоднішній день, ну, в основному всі прекрасно знають, так, що вони є, умовно кажучи, по початкових швидкостях, якщо я правильно пам'ятаю, від двохсот вісімдесяти метрів на секунду до п'ятисот метрів на секунду. Більше п'ятисот метрів на секунду, як правило, двадцять два ел ер не буває. Не буває по одній простій причині, тому що сам по собі матеріал кульки в двадцять два ел ер, він йде суто свинець, ну, з певними домішками, які додають йому твердості. Так от, якщо ми будемо розганяти кулю більше, ніж п'ятсот метрів на секунду, вона вже тоді в стволі не буде нормально триматися в нарізах. І це не через швидкість і м'якість, хоча відверто трішки так, воно і від м'якості залежить, але ви не забувайте ще, що сам нагрів ствола йде не тільки від порохових газів і від тиску, який є всередині, а ще так само від тертя, від тертя кулі в середині канала ствола. Тобто це також піднімає температуру. Про це треба пам'ятати і знати, що в двадцять два ел ер, ну це вже на сьогоднішній день нікому, я сподіваюся, не секрет, що кожна кулька двадцять два ел ер в стволах, вона, скажімо так, виставляє свої, е, свою ідеальну трасу, по якій вона буде розганятися стабільно і рівномірно, виходячи плюс-мінус з однаковою швидкістю на виході дульного зрізу, і за рахунок чого вона нам дає ту чи певну, ту чи іншу групу. Ну, якщо туди не пошкодували ще досипати пороху, і воно вилітає плюс-мінус на однакових швидкостях. Але суть в чому? В двадцять два ел ер е, можна дуже чітко скомпонувати, мені подобається останнім часом. Е, є такі приціли Hawk. Так от, це е, англійська сама по собі контора, яка виготовляє все, ну, в Китаї. Китай у нас робить фактично все, що тільки можна зробити. Так от, до чого я веду? Е, ці прицільчики, вони є з сітками, які розраховані під двадцять два ел ер, як дозвуковий патрон Subsonic, так і надзвуковий. Е, аш вешка пишеться, да, там Hitch Velocity. Так от, е, Як правило, ці всі сітки, які тут є, вони розграфлені до двохсот метрів. Тобто прогнозовано можна стріляти до двохсот метрів, але тут є такий невеличкий нюансик. Це е, самі по собі сітки будуть працювати на максимальній кратності, на дев'яти кратах. В паспортах до цих прицілів, як правило, є вкладка, на якій буде розписано, на яких швидкостях має бути початкова швидкість кулі для того, щоб відпрацьовувала ваша сітка. Так от, до двохсот метрів можна прогнозовано стріляти, як правило, якщо це двадцять два ел ер Subsonic, тобто ви маєте враховувати початкову швидкість. Початкова швидкість напряму залежить від довжини ствола. Тобто тут ви маєте це також дуже чітко розуміти. Так от, приціли Hawk вони є в двадцять два ел ер, є в двадцять два ве ем ер і є в сімнадцять аш ем ер. Чого я саме акцентую на сьогоднішній день на сімнадцять аш ем ер? Тому що, як я вже говорив, калібр недооцінений, недооцінений в форматі якому. Щоб ви собі розуміли, то у нас є прицел той самий Hawk, так? То ось тут до трьохсот п'ятдесяти метрів сітка розбита, тобто триста п'ятдесят метрів. Єдиний недолік у цього патрончика, який буде, це вага кулі. Вага кулі тут, як правило, менше грама, грам, один і один грама. Якщо звернути увагу на цей патрончик сам по собі, то це такий, знаєте, чимось візуально на мікро двісті двадцять три він схожий. Тобто тут уже йде гільза не пряма, вона йде вже пляшковидної форми. Малесенька кулька, яка має також накінечник, який має скажену експансивність. двадцять два ве ем ер. двадцять два ве ем ер – це візуально фактично той самий двадцять два ел ер, тільки він більшенький. І в двадцять два ве ем ер ми вже маємо повноцінну кулю. Якщо двадцять два ел ер у нас свинцева куля, то в двадцять два ве ем ер у нас вже йде куля з, скажімо так, двадцять два ве ем ер куля вже йде повноцінна. Тобто це куля, яка має оболочку, а всередині вже сам свинець. Тобто так само ці кулі є експансивні, є підвищеної експансивності, є звичайні так звані еф ем джі. Тут уже кулі можна розганяти і розганяються вони на скоростях там, п'ятсот вісімнадцять, там, до шестисот метрів на секунду. Тобто це вже, це, це вже щось, скажімо так, це вже швидкість, це вже більша енергія, яку вона доносить нам до нашої мішені. І так само ви не забувайте, що від довжини ствола залежить також початкова швидкість. А початкова швидкість на вагу кулі – це наша едульна, це наша енергія, яку ми доносимо до мішені. сімнадцять аш ем ер, наприклад, цей, що у нас тут представлений, це в Хорнаді. сімнадцять аш ем ер у нас кулька прикля-, представлена сімнадцятигрейнова. Це чуть менше грама куля має, але початкова швидкість у цієї кулі сімсот сімдесят вісім метрів на секунду. Тобто фактично це скорость виліта триста восьмого калібру. І от уявіть, коли оцей грам кульки летить на такій шаленій швидкості. Тобто це фактично так називаємо, як їх наз-, лазери, так звані, тому що траєкторія польоту у неї доволі така, ну, приємна.
Скажімо так, треба менше все-таки розраховувати на просадку по вертикалі, ну, в залежності від відстані. Але основний ворог цієї кулі – це боковий вітер. Боковий вітер таку легеньку кульку зносить дуже-дуже-дуже сильно. Це щоб ви розуміли. Але у нас є люди, які займаються, які полюбляють стрільбу з пі сі пі гвинтівок, можете звернутися до них. Там вони дуже чітко розуміють, як такі кульки на таких вагах, і на... правда, швидкості у них трошечки менше, але як така вага себе веде на тій чи іншій відстані, вони вам можуть підсказати. Або ви можете тихенько почитати їхні форуми і плюс-мінус аналізувати, тим самим зберегти кількість вистрілених боєприпасів для того, щоб розуміти, як вона полетить. Кого зацікавили ці калібри, хто хоче щось більше почути, дізнатися, будь ласка, заходьте до нас. Якщо все буде добре, ви мене зловите на роботі, я вам все поясню, розкажу, навіть дам пощупати в руках. На все добре, тримайтесь.